Забезпечують і фронт, і тил усім необхідним. Благодійний народний фонд у співпраці з румунськими партнерами продовжує допомагати медичним закладам області. Вкотре лікарські засоби та медичні вироби отримала міська поліклініка номер два. Деталі далі у сюжеті. Майже сімдесят тисяч пацієнтів щороку отримують необхідні медичні послуги у міській поліклініці номер два. Серед них не тільки буковинці, а й вимушено переміщені особи, які знайшли прихисток у нашому краї. А сьогодні заклад отримав чергову партію матеріалів та лікарських засобів, які необхідні для надання послуг.
В цей раз е, перев'язочний матеріал для хірургічного нашого е, блоку, е, маса медикаментів для гіпертоніків, для сердечників. Тобто все те, що зараз потрібно. Ці хвороби якраз зараз загострюються в зв'язку з цією ситуацією, що склалася в нас в країні. А це буде дуже, ну як кажуть у нас на Буковині, помічне для них.
Що важливо, отримані медичним закладом препарати не входять до переліку «Доступні ліки». Утім, завдяки благодійникам пацієнти зможуть їх отримати безкоштовно.
Препарати, я дивився, досить хороші, з довгим терміном придатності. Це ті препарати, які не входять, допустимо, в доступні ліки для малозабезпечених е- людей. А тут вони їх отримують, комбіновані хороші препарати.
Допомогу у вигляді медичних виробів та лікарських засобів заклад вкотре отримав від благодійного народного фонду завдяки співпраці з румунськими партнерами.
Це чергова партія гуманітарної допомоги, санітарна, гігієнічна медична продукція і ліки від наших західних румунських партнерів. Чергове доправляємо до міської поліклініки номер два, адже ми, чернівчани, всі тут лікуємося, треба допомагати нашим лікарням в цей непростий час. Щиро вдячний нашим румунським партнерам, персонально Еммануелю Бешляку за те, що вони продовжують співпрацю з Народним фондом. І я переконаний, вона буде продовжуватися і далі. І від себе особисто хотів би сказати «Mulțumesc frumos, Еммануель Бешляк».
Серед доставленого вантажу препарати та медичні вироби, які найчастіше використовують лікарі.
Є лікарські препарати, але в основному це перев'язочні матеріали, пластирі, бинти, голки, катетери, системи. Ну, все, все, що потрібно в повсякденному роботі нашої поліклініки номер два.
До слова, допомогу від благодійного народного фонду міській поліклініці номер два доставили не вперше. Ще один гуманітарний вантаж заклад отримав у березні. І вона неабияк потрібна, стверджують лікарі.
Я хочу сказати, що ця допомога дуже е, потрібна в цей важкий час. От побільше було б таких людей, як пан Максим, то перемога була б скоріше.
Аліна Рябко, Євгеній Гостюк, Іван Мітрик, теми дня Т В А.